Бачимо і Сирію, і цілу купу країн Латинської Америки, і навіть деякі країни Південної та Південно-Східної Азії, і сама Європа постійно охоплені різними рухами, різними спробами тих чи інших переворотів, бунтів, заворушень різного абсолютно напряму. Чи то це роблять різного роду знедолені елементи, чи то це боротьба за владу між різними кланами, як це завжди у нас було. Але, в принципі, факт залишається фактом, що сьогодні світ переживає дуже таку стрімку трансформацію, яка багато в чому може бути порівняна з тими, які відбувалися на межі вісімдесятих, дев'яностих, коли розпався Радянський Союз і вся так звана світова система соціалізму, на межі п'ятдесятих, шістдесятих, коли розпалась колоніальна система, і навіть на межі е, початку Першої світової війни та Жовтневої революції в Росії. Тобто ми маємо справу з певним переломом розвитку всієї міжнародної системи. Але в чому її причини і до чого це може призвести? Тому що, якщо відкинути всі такі витончені теорії, це те, що всіх турбує, всіх хвилює, до чого це все дійде і чим це закінчиться. Ну, почнемо з того, що насправді все, що відбувається, тісно пов'язано з процесом економічної кризи, яка розпочалася ще дві тисячі восьмого року. Я думаю, багато хто пам'ятає, як величезно відбувся такий обвал економічний, в тому числі і в нас у дві тисячі дев'ятому — десятому роках, як постійно були розмови про дефолт. Але економічна криза ніколи не відбувається сама. Це відбувається через те, що економіка, як система життєдіяльності людського суспільства, тісно пов'язана з політикою та культурою. І тому будь-які кризові явища в економічному плані мають чи не відразу, чи відразу, чи через деякий термін часу свій вплив в політичному та економічному вимірах. Якщо говорити про кризу дві тисячі восьмого року, то вона була викликана величезним спекулятивним бумом ринку Сполучених Штатів, ринків інших так званих розвинутих країн. І через те, що їхня економіка перегрілася, було необхідно експортувати всі ці кризові явища в інші, менш розвинуті, менш такі привілейовані країни. І ось ми бачимо, що поступово це призвело до економічної дестабілізації в арабському світі, а за цим пішли арабські революції, так звана арабська весна, хоча це не зовсім правильна назва, бо всі ці, бо найзначніші події відбулись пізніше, а не навесні дві тисячі одинадцятого року. І відбулися громадянські війни в ряді країн Близького Сходу, деякі держави стали на межі дефолту, наприклад, Таїланд, Аргентина, і поступово це все докотилося і до України. Ну, Україна в певному сенсі це таке собі ем, слабке, слабка ланка в системі держав пострадянського світу. Чим це викликано? В більшості пострадянських держав відразу після їх виникнення владу монополізувала певна сім'я або певний клан, ну, наприклад, там Алієви, е, там, е, Туркменбаші та його спадкоємці. Тобто відбулося таке встановлення системи абсолютної особистої влади. В Україні цього не відбулося через те, що українське суспільство виявилося занадто строкатим, різноманітним. Ну, тут у нас багато хто розповідає чи то про Південний Схід, чи про Захід, і все таке інше, але насправді все куди складніше. Тому що насправді в Україні існує не дві, а відразу три чи чотири політичні культури, носії яких, ну, інколи взаємодіють між собою, а інколи суперечать один одному. Ну, це можна сказати, умовно кажучи, націоналістична культура, умовно кажучи, ліберальна, умовно кажучи, така комуністична, якщо її можна так називати, і нарешті те, що якраз і було пов'язано з партією регіонів, тобто така собі східно-кланова. Е, і е, вся історія України з дев'яносто першого року – це був період боротьби між носіями цих культур. Спершу були спроби якої реставрації Радянського Союзу, там Вітренко, Симоненко, всі ці їхні е, успіхи на виборах. Потім Кучма остаточно встановив таку східно-кланову систему правління. Але вона виявилася нестійкою саме через те, що на відміну від Росії путінського часу в Україні не було єдиної такої політичної культури, яка б дозволяла підтримувати панівну систему влади однієї особи. І двохтисячні роки після Помаранчевої революції, тут складне питання, чи можна її вважати революцією в повному сенсі, але в будь-якому випадку вона усунула систему Кучми, але не поставила на її межі жодної стійкої системи. Всі постійні політичні кризи двохтисячних років призводили до того, що градус ескалації в суспільстві все наростав. Прихильник при, е, носії східнокланової системи політичних відносин зробили ставку на такий собі регіоналізм. Навіть назва їх партії, партія регіонів, вказує на те, на що вони були спрямовані. І все, весь цей проект Південного Сходу, такий химерний спершу, який спочатку виявив, вважався чимось таким несерйозним, політичним шантажем і все таке інше, призвів врешті-решт до проекту так званої Новоросії, так званої Донецької Народної Республіки. А багато хто не знає, але ця організація Донецька Республіка була створена за підтримки партії регіонів ще дві тисячі шостого року. І вони навіть, як не дивно, виходили тоді на Майдан, коли Янукович привозив свою масовку під час чергової політичної кризи боротьби з Ющенком. Тобто це все має свої коріння в цей період такої полі-, такого політичного хаосу і невизначеності. І в будь-якому випадку обидві сторони цього протистояння, умовно кажучи, помаранчеві і, умовно кажучи, біло-блакитні, намагалися встановити свою олігархічну диктатуру на місці диктатури Кучми, закріпити за собою його спадщину. Здавалося, у дві тисячі десятому році це вдалося Януковичу. Але через те, що, як я вже сказав, криза дві тисячі восьмого року призвела до повного краху тієї економічної моделі, яка існувала до цього, тобто моделі, заснованої по суті на експорті металу на світовий ринок, всі ці величезні комбінати, вона призвела до зубожіння величезної частини населення і до загострення соціального конфлікту. Насправді, і вже тоді були певні страйки, виступи, але в зв'язку з тим, щоб не допустити того, щоб на самій їхній, так би мовити, феодальній території все це вилилося в дію проти них, представники східного клану вирішили зробити ставку на просування ідеї того, що в усьому цьому винні бандерівці так звані, чи не так звані, це тут дискусійне питання, що в усьому цьому винен Захід такий безбожний, бездуховний, і що тільки в союзі з Росією можна якось це все зробити. І перші півтора роки правління Януковича були такі чисто проросійські, там Табачник просував навіть проєкт взагалі малоросійства, тобто поширення такого проросійського духу на всю Україну, але їм це не вдалося. І тоді в типовому стилі всіх цих еліт, так званих українських, вони вирішили піти до нового господаря, до Є С, і почали просувати цю тему європейської інтеграції, яку до цього вони всіляко критикували. Але, як завжди, оскільки вони, м'яко кажучи, не відрізнялися великим розумом, це їм не вдалося. Це було викликано в першу чергу тим, що весь цей проєкт європейської інтеграції був заснований на тому, що вся ця влада мала підпорядковуватись правилам Європейського Союзу, який, що про них не говорили, але не дозволяли б формування чисто кланової одноосібної системи управління. Тут можна багато говорити про різні економічні недоліки Європейського Союзу, про його там бюрократію, про різні там культурні моменти суперечливі, але якщо говорити конкретно про мотивацію Януковича, то його не влаштовувало саме те, що е, Європейський Союз просував чисто конкурентну систему влади, коли в умовах України різні клани змінювались би і жоден із них не монополізовував би владу. Відповідно, його поворот назад до Путіна був таким дуже слабко продуманим. І на тлі того, що до того він постійно просував цілий рік, якщо хтось пригадує постійні е, меседжі всіх цих телеканалів дві тисячі дванадцятого — тринадцятого року, то там малювалися картини райдужні, як буде європейська інтеграція, як буде все добре. А тут, оп, за один день буквально весь цей його уряд оголошує, що ось європейська інтеграція нам не потрібна і все таке інше. Ну і відповідно цим скористалися опозиційні сили, і не тільки опозиційні сили, а й громадські організації, які ініціювали рух Майдану. Звичайно, всупереч тим, хто говорить, що це все заплановано було заздалегідь, я на основі свого особистого аналізу можу сказати, що першопочатково вся ця опозиція хотіла просто трошки налякати Януковича і змусити його піти на певні поступки, відмовитися від системи чистої монополізації влади. Але вийшло, як вийшло.
Частково через тупість Януковича, частково через тиск з боку Росії, як уже потім стало зрозуміло. І після його повалення і розпаду старої державної моделі настав такий момент, такий дуже е, вікопомний, дуже такий переломний, який ми спостерігаємо і зараз. Але чи можемо ми говорити, що це відбувається в ізоляції? Ні. Подивимось, наприклад, на Ірак. Після виходу з нього американських військ там знову відновились ісламістські рухи, дуже радикальні, для яких навіть Аль-Каїда є чимось занадто поміркованим та поступливим, які е, постійно е, зараз е, наступають на ті території, які раніше були підконтрольні проамериканському уряду. Таким самим чином відбуваються
Паузу зроби, не чути ж тебе.
Таким самим чином відбуваються процеси в країнах Латинської Америки, тому що там знову почалось всілякі економічні кризи в тій такій Аргентині, Бразилії. Наприклад, хто спостерігав за чемпіонатом світу з футболу, той може помітив, які там постійно погроми відбуваються і протести всіх цих найбідніших прошарків населення через те, що, на їх думку, занадто багато витратили на футбол. Тому ми можемо сказати, я вже завершую, що зараз відбувається процес перелому, а його магістральною, магістральним спрямуванням є боротьба всіх цих, умовно кажучи, народів, якщо говорити в найширшому сенсі, проти старих верхівок олігархічного типу. Хоча, звичайно, зараз, на відміну від старих революційних хвиль, не існує якоїсь єдиної ідеології, якоїсь такої чітко визначеної і все таке інше. Але можемо сказати, що зараз вона поступово виробляється, і в тому числі і синдикат планує докластися до її розвитку. Дякую всім за увагу.
Значить, хлопці, по команді, по команді розхід. Е, Перша, короче, всі розбігаються в різні сторони з криком «Слава», це у нас такі, те саме. Все, не